двадцять третє жовтня. Смородину то я ось посадив. Ось три отаких ось рядка. Ось таку красоту. І ходив і думав, що я ще забув зробити. А тоді ж я сповнив, що мене питали ще за порічки. Нарізав ось черенків порічок. Садиться, в принципі, так же само, як і смородина. Е, черенки нарізаю десь в середньому сантиметрів по двадцять п'ять, можна двадцять, від двадцяти, коротше, до тридцяти сантиметрів. І так же само ось їх під нахилом сорок п'ять градусів, де рівніше, ну, плюс-мінус під нахилом. У землю десь не більше десяти сантиметрів, а більше не треба, бо тоді буде їх викопувати проблемно важче. Звісно, бажано брати однорічну лозу. Ну, якщо немає такової, то й ось така двохрічна піде. Приживаємось, звісно, найменше, ніж однорічної, ну, в принципі, відсотків сімдесят, що вона приживеться. Тому, ну, брав я той матеріал, який в мене був. По суті, в мене один тільки кущик е, жовтої порічки. Хто називає жовта смородина, хто, ну, по-разному. Ну, в нас воно називається на Полтавщині порічка. Тому ось посадив я ось такий рядочок жовтої порічки. І ось ще пішов нарізав червоної. Тут лозинка гарна, визрівша, все хорошо і вся однорічна. Гарна лоза. Ось, як бачите, сантиметрів по тридцять. Паличка. Низ можна під кутом зарізати, можна рівно. В принципі, для смородини це, це не принципово. Вона гарно вкорінюється. І так що буде все нормально. Можна, якщо заморочиться, поробити, е, як це показати? Ну, коротше, зараз я... О, отак нарізати ножем бороздочки, бистріше може корінчик пусте. Ну, це якщо у вас е, особо немає чим зайнятися, можна, звісно, і таким поізращатися. Хуже точно не буде. Ну, чи дасть це набагато кращий результат, не факт. Тому я просто його так нарізав, вимочив, як завжди. Тільки цей раз усе по-бистрому у мене садиться, бо часу немає. Це просто вимочив у воді буквально пару годин. А зараз посажу. Чого я зробив ось таку зараз бороздочку. Надалі тут кинеться капельний полив з весни і буде воно поливатися. А бороздочку я зараз намішаю гумату калію, десь грам сімдесят на відро води для оцього ж концентрату, і його просто хорошенько пролью. Бо, ну, все як завжди. Не планувалося, тепер робилося. Бо вимочувати добу в мене немає часу, тим більше завтра буду копати, починати саджанці винограду, тому роботи повна. Все, зараз досаджую ці і на зиму чуть пізніше, вже якщо підуть трошки, не якщо, а коли підуть трошки морози, перекидаю його соломою. Не дасть воно особо там якогось, звісно, результату від морозів, ну, щоб краще спалося. І все, а все остальні, всі роботи будуть уже з весни. Так що на наступну осінь, хто в мене запитував саджанці жовтої порічки, на наступну осінь будуть вам саджанці. Я сподіваюся.